Добрий день. В ефірі Сіті Ньюс і сьогоднішній огляд дніпровських медіа ми традиційно почнемо з того, як вони висвітлювали головну тему – війну. Тим більше, що у Нікопольському районі і надалі майже щодня розриваються ворожі снаряди. У понеділок окупанти тричі за день обстріляли Дніпропетровщину. Армія РФ 10 квітня тричі обстріляла Нікопольський район Дніпропетровщини. Окупанти здійснили 11 артилерійських пострілів по мирній території. Про це повідомив голова Дніпроова Сергій Лисак, передає телеканал D1. Внаслідок ворожих ударів пошкоджено будинок, господарчу споруду, мотоцикл. Загиблих і поранених немає. На ранок наступного дня схоже повідомлення. Вночі під ворожим артвогнем опинилася Нікопольщина. Стріляли по прибережним територіям Марганецької громади. На щастя, минулося без постраждалих, сповістив D1. Пізніше з'явилася більш розлога новина із заголовком «Поліція фіксує наслідки ворожої атаки по Марганецькій громаді». Її супроводжували світлини правоохоронців, які працюють на місці обстрілу. На вечір вівторка сайт телеканалу D1 повідомив, що вдень ворог двічі атакував Марганецьку громаду та процитував голову облради Миколу Лукашука. Наразі відомо, що пошкоджено приватний житловий будинок, на щастя, людей не зачепило. А от у середу, на жаль, вже були постраждалі. Армія РФ вдарила по житлових будинках у Нікополі. З-під завалів дістали людей. Вдень 12 квітня російська армія вдарила по будинкам у Нікополі. З-під завалів рятувальники дістали 72-річних чоловіка та жінку. Про це повідомив очільник Дніпрова Сергій Лисак, передає телеканал D1. Постраждалих ушпиталили. Ще двоє травмованих – 87-річний чоловік і 74-річна жінка – лікуватимуться вдома. Наступного дня, 13 квітня, D1 сповістив, що президент Зеленський відзначив надзвичайників з Нікополя, які рятували людей після ворожого обстрілу. І поки росіяни обстрілюють мирні українські міста, а на фронті точаться запеклі бої, у медіапросторі жваво обговорюють тему – повернуть військовим доплату у 30 тисяч чи не повернуть. 11 квітня Ліца повідомили, Верховна Рада повернула військовим доплату у 30 тисяч гривень. Доплати повернули не лише військовим, а й працівникам ДСНС та поліцейським, йшлося у підзаголовку. І далі. Як уточнив нардеп Ярослав Железняк, ухвалене нардепами рішення передбачає повернення надбавки захисникам шляхом економії на скороченні зарплат для держслужбовців та менеджменту держпідприємств до 10 мінімальних зарплат.
А вже за 2 дні на цьому ж сайті з'явилося інше повідомлення. Голосування в Раді не гарантує відновлення військовим доплат в сумі 30 тисяч гривень. Гетьманцев. Голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев заявив, що голосування у Верховній Раді щодо відновлення додаткових виплат військовим не гарантує, що його буде здійснено. Про це він розповів в ефірі «Свобода. Ранок». Гетьманцев зазначив, що поправка нардепа та екс-голови українського парламенту Дмитра Разумкова до законопроєкту 8312 фактично пропонує повернення додаткових виплат військовим у розмірі 30 тисяч гривень без урахування джерела фінансування. Він передбачив видатки бюджету на 154 мільярди, а компенсаторів за рахунок скорочення заробітних плат держслужбовцям до 67 тисяч гривень він нарахував лише 2,5 мільярди. 154 і 2,5. Ви розумієте, що це шалена різниця між цими коштами. 98% від того, що він запропонував, необхідно десь взяти, сказав очільник комітету. Звісно, цього тижня дніпровські медійники розповідали і про суто міські новини. Так стало відомо, що у Дніпрі вирішили відремонтувати ще один міст. У Дніпрі на 3 дні планують перекрити рух по Амурському мосту. Названі дати сповістило наше місто і навело розпорядження міського голови, згідно з яким рух транспорту буде перекрито з 18-28 квітня до 6 2 травня. Таким чином, потерпіти незручності водіям доведеться всього 3 дні. Натомість буде повністю відновлене асфальтове покриття і міст буде переїжджати значно комфортніше і швидше, запевняє видання городян, котрі ще пам'ятають той жах, що коївся під час ремонту центрального мосту, і який відремонтували аж ніяк не у ті терміни, що обіцяла міська влада. Та і якість самого ремонту, м'яко кажучи, залишає бажати кращого. Ну і насамкінець про наближення Великодня. Ця тема була однією з провідних у дніпровських медіа цього тижня. Город DPUA розповів, як працюватиме громадський транспорт у Великдень та поминальні дні, виклавши графік курсування автобусів, тролейбусів та трамваїв, а також розмістив матеріал, що покласти у великодній кошик, поради священника з Дніпра. У свою чергу Дніпро вечірній звернув увагу на те, що великодній кошик в Україні за рік подорожчав майже на третину. В Україні вартість великоднього кошика цього року подорожчала порівняно з минулим на 29,5% і сягнула 797 гривень, йдеться у публікації. А поряд новина про те, що на Дніпропетровщині нічне богослужіння на Великдень віряни проведуть за зачиненими дверима.
Відомо, що комендантську годину ніхто не відміняв. Як повідомили у Дніпро ОВА, 99% храмів відмовилися від всеношних. Та в деяких вони таки пройдуть. Опівночі двері церков зачиняються. Люди, котрі залишаються на богослужіння, не мають права покидати приміщення до закінчення комендантської години, сказано у повідомленні. Таким от був цей тиждень очима дніпровських медійників. А я бажаю вам світлих та радісних свят. До зустрічі!